Дівчина зупиняє авто. Куди їдемо? А мені, будь ласка, в місто. Добре, із задоволенням вас підвезу. Дівчина злякано, а мені не треба із задоволенням, я заплачу. Навчились цілуватись на помідорах і думаєте, що готові до життя? Ідіть за бананами! А лікарю, а скільки разів на тиждень у моєму віці можна займатись коханням? О, то 2 рази в неділю. А, добре, у неділю 2 рази. А в будні дні скільки? А Пашка, привіт! О, дівчина, я не... А давно не бачилася. Все так само гарний в ліжку. Ну, Пашка так Пашка. Баба Яга спіймала молодого та гарного хлопця. Якщо вгадаєш мою загадку, я тобі віддамся, а не вгадаєш, я тебе з'їм. Ну, загадуй. А зелененька по болоту стрибає, на жа починається, на ба закінчується. А коник стрибунець. Ха-ха-ха! Ой, пустун! Вгадав! Чоловік із жінкою прокидаються зранку. А Петро, я красива? Ой, Галю, ну нахера це зранку скандал? Іване, ти мене любиш? Звичайно. А заради мене зламаєш берізку? А зламаю. А вербу? І вербу зламаю, любов моя. А сосну? А соснеш, то я весь ліс переламаю.